Отак живуть українці в Іспанії. Бо козаки-характерники, вони могли і гадюку зловити, і з бджолами поговорити. Головне добром підходити. Коли забираєш мед, треба їм трошки лишити. Бо дівчата також хочуть їсти. Дівчатка. Тому вони своїх пізнають, тим більше ці маточки мені з України привезли. Так що все в порядку. От ми ці рамки мед взяли, і то, що лишилося, даємо трохи їм, бо інакше попереду в Україні на зиму дають корм, а в Іспанії дають корму липень, серпень, бо цвітіння мало, а їздити десь на Галіцію чи ще кудись шукати евкаліпти, каштани, соняшник нема часу, тим більше в сьогоднішній день, коли треба навіть медок нашим друзям відправити на передову. Все буде Україна! Переможемо! Слава Україні!